Дитячо-юнацьку спортивну школу номер три пограбували в Кіровограді. Це сталося близько четвертої ранку. Невідомі через вікно проникли в кабінет директора, влаштували розгардія, що шукали в шухлядах, вкрали старенький комп'ютер. Зокрема, монітор та системний блок з особистою інформацією та важливими робочими документами. Почув звуки з кабінету сторож, він вийшов і побачив відкрите вікно та пульт від телевізора на землі. Чоловік викликав поліцію. За гарячими слідами зловмисників затримати не вдалося.
Схоже, що цим займались такі люди соціально низького рівня. Це, можливо, наркомани, можливо, якісь такі злодії, тому що великої цінності в школі тут немає, щоб можна було щось взяти і дуже серйозно наживитися. Тут немає чим наживлятися. Це спортивна школа, ви можете побачити по її внутрішньому стані, що тут немає чим наживати. Ми працюємо для дітей. Це не комерційна структура, де багато якоїсь дорогої офісної оргтехніки.